HONDA Accord, 17 рік. Так, дані автомобілі є в нас з трьома двигунами. Це є 2-літровий на гібриді, 2,4 на атмосферному двигуні і так само 3,5. Це 17 рік, стають вони в Україні, можна робити всі в одинакову цифру, без ремонту в Україні це в районі 11 тисяч доларів, без ремонту. З ремонтом стають вони, ну, відповідно, кожна буде по-різному, в залежності, звичайно, від пошкоджень. Орієнтовно будуть всі ставати там в районі 13-14 тисяч. Щось може бути вигідне, щось не є вигідне. Звичайно, гібридний автомобіль буде вигідний і 3,5 двигун буде вигідний. 2,4 буде ще дорожче, ніж у нас продається на ринку. У нас на ринку вони продаються 2,4 від 13,5 тисяч, щось більш-менш адекватне, 3,5 від 15 і вище, а 2-літрове від 16,5 тисяч і вище, щось більш-менш адекватному стані. Можна розглядати їх на будь-якому двигуну, що на 2-літровому, що на 2,4, що на 3,5. То звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас будь-який автомобіль, який ви захочете. Дякую за увагу, з вами був Микола.